До фестивалю Маланки Віктор готувався кілька місяців, ретельно підбирав образ, в якому виступатиме, зрештою зупинився на солдатському весільному костюмі. Важить така краса понад 6 кілограмів. Проте хлопець зізнається, на такі жертви готовий, бо має мрію.
Танцювати з дівчатками.
Пекельна піч, армійська техніка і справжнісінький єгипетський корабель дивували чернівчан і традиційними образами, і новими удосконаленими персонажами.
6,5 тисяч гривень ми подали на музику. 8 кіловат музики. Машина, заправка, це все обійшлося, крім того.
А от хтось ідею свого образу виношував кілька років. Для такого возу, наприклад, хлопці із Герцаївщини метал збирали зі всього села. Зізнаються, для них така підвода, наче дитина, яка потребує ласки та тепла, а маланка – свято душі і тіла.
Дома не будем сидеть, мы такие люди, которые любим праздновать, и будем праздновать всю жизнь до старости лет.
Подивитися на третій етнографічний фестиваль «Маланка-фест» з'їхалися гості не лише зі всієї України, а й з-за кордону. Для декого це мрія чи не всього життя.
Приехала специально, чтобы поснимать. Мечтала об этом лет 15. Вот. А так как у меня здесь хорошие друзья, я им позвонила и сказала: или сейчас, или никогда.
У нас в Румынии тоже красиво одевается, красиво смотрится и красиво сама по себе Буковина, старинные австро-угорские дома, где редко случай можно увидеть такую красоту, как на Буковине.
Мені так все сподобалось, тут так все класно.
Прийшли подивитися на переберію і колишні маланкувальники. З гордістю та піднесенням вони і самі згадують народні колядки.
Ой, Чинчику, Васильчику, посієм тебе в горочику, посієм тебе в горочику.
За традиціями маланкувати можна лише чоловікам. Вони переконані, жінки в такій справі не до добра.
Маланка є маланка, це для чоловіків. І ми кожен рік стараємося робити. Жінки за нас хочуть з нами, але ми робимо свято для нас. А наступний рік візьмемо жінок з нами.
Понад 1000 учасників зі всіх куточків Буковини і навіть з Івано-Франківщини боролися не лише за глядацьку любов та симпатію. 50, 30 та 20 тисяч гривень. Стимул куди серйозніший.
Є основна ідея – це відродження традицій маланкування на Буковині. І друга, теж не менш важлива мета, будемо так говорити, фестивалю – це привернення уваги до Чернівців як до міста туристично привабливого. І я так думаю, що ми цього досягли, тому що я знаю, що дуже багато груп готуються до приїзду в Чернівці, вже приїхали саме на фестиваль Маланок.
Оскільки Маланка Фест збирає щорік дедалі більше колективів, організатори переконують, вже наступного року вони запросять до Чернівців представника книги рекордів Гіннеса, аби про буковинську переберію заговорили по всьому світу. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.